У Рівному під колесами маршрутного таксі загинув пішохід. В обласному суді розглядатимуть справу зрадниць із Краматорська, які допомагали ворогу, та ДТП за участі неповнолітніх. На Рівненщині чи не щодня фіксують такі випадки. Це чергова частина. Я Ірина Жуковська, і далі ви дізнаєтесь про таке. Запобіжний продовжили. У Рівному триває суд над чоловіком, який вбив бійця ДФТГ. Була єдиною дитиною в сім'ї. На Коричині втопилась п'ятирічна дитина. Замах на вбивство. У Дубні чоловік ледь не вбив свого товариша. Під вартою ще на 60 діб. У понеділок відбулось чергове засідання Рівненського міського суду у справі львівського поліцейського Миколи Полюганича. Нагадаємо, що влітку минулого року злочинець намагався пограбувати один із пунктів обміну валют, погрожував зброєю для касирки та вимагав гроші. На заваді став боєць місцевого ДФТГ Роман Ніколайчук, який і загинув від рук Полюганича. У понеділок обвинуваченому продовжили запобіжний захід та залишили у камері слідчого ізолятора без права внесення застави.
Ну, обвинувачений обвинувачується в кількох злочинах. Це і умисне вбивство при обтяжуючих обставинах, і незаконне заволодіння транспортним засобом, і розбій, і злочин, пов'язаний з наркотиками, інші злочини. От. Звичайно, що за результатами судового розгляду суд буде визначатися з тим, яке покарання з рахуванням того, як буде доведено стороною обвинувачення свою позицію. За кожен злочин покарання призначається окремо, і потім за сукупністю покарань вже остаточне покарання визначає суд з врахуванням кожного доведеного злочину. От. Ну, попередньо можу сказати, що, наприклад, за умисне вбивство при обтяжуючих обставинах законом передбачено і таке найтяжче вид покарання, таке як довічне позбавлення волі в тому числі.
Внаслідок ДТП постраждав 15-річний юнак. Автопригода сталася 28 травня близько 18-ї години неподалік села Люхча. Правоохоронці з'ясували, що юнак перебував за кермом мотоцикла «Мустанг». В момент, коли він повертав ліворуч, водій легковика «Шкода» вирішив здійснити обгін двоколісного. В результаті відбулося зіткнення транспортних засобів. Унаслідок цієї ДТП водій легковика не постраждав, а от неповнолітній мотоцикліст отримав перелом ноги. Наразі усі обставини автопригоди в рамках досудового розслідування встановлюють правоохоронці.
Унаслідок ДТП травмувався неповнолітній мотоцикліст. Його доставили до лікарні із переломом ноги. Водій легковика, 27-річний сарненчанин, не постраждав. За результатами огляду на стан сп'яніння був тверезий.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, в рамках якого встановлюють усі обставини автопригоди. Легковик та мотоцикл, який належить батькові неповнолітнього водія, вилучені. Поліцейські нагадують, керувати мотоциклом можна після досягнення 16-річного віку. Для цього необхідно пройти навчання, скласти іспити та отримати посвідчення водія відповідної категорії.
На Рівненщині за матеріалами СБУ судитимуть двох мешканок Краматорська, які зливали ворогу позиції сил оборони на Донецькому напрямку. Відомо, що завербувала жінок ворожа агентурна група Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. В зоні особливої уваги ворога були маршрути ймовірного переміщення важкої броньованої техніки українських військ у напрямку Східного фронту. Розвідувальна інформація потрібна була окупантам для планування бойових операцій в районі Бахмуту.
Управління СБУ в Рівненській області завершило досудове розслідування щодо ворожої агентурної групи Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, більш відомого як ГРУ. Дві мешканки Краматорська, одна з яких була медсестрою бойового підрозділу тероборони ЗСУ, перебували на дистанційному зв'язку з кадровим співробітником російської воєнної розвідки. За вказівкою агресора вказані особи здійснювали збір розвідданих про місця базування та переміщення сил оборони на Донецькому напрямку. У разі захоплення міста агресор обіцяв своїм поплічницям керівні посади у місцевій окупаційній адміністрації. До суду скеровано обвинувальні акти за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України та частиною 2 статті 114 з приміткою 2 Кримінального кодексу України.
У Вараші восьмирічний велосипедист потрапив у ДТП. Повідомлення про автопригоду із потерпілим неповнолітнім хлопчиком на вулиці Гайдамацькій у Вараші надійшло на спецлінію 102 29 травня близько 21 години від медиків. Унаслідок ДТП восьмирічного хлопчика госпіталізували у травматологічне відділення.
Слідчо-оперативна група Вараського РВП на місці події встановила, що малолітній велосипедист виїжджав із другорядної дороги на головну та зіткнувся з автомобілем «Шевролет» під керуванням 24-річної місцевої жительки. Внаслідок ДТП восьмирічного хлопчика госпіталізували у травматологічне відділення. Водійка за результатами огляду була твереза. Вирішується питання про правову кваліфікацію події. Шановні батьки, рухатися по проїзній частині на велосипедах дозволяється особам, які досягли 14-річного віку. Пильнуйте за своїми дітьми, адже велосипедист на дорозі – повноправний учасник дорожнього руху та відповідно зобов'язаний знати і дотримуватися ПДР.
Була єдиною дитиною в сім'ї. На Корочині трапився трагічний випадок. Там втопилась п'ятирічна дівчинка. Дитина каталась на велосипеді, а згодом зникла. Знайшли її у водоймі неподалік дому. Ми побували на місці події і поспілкувались із очевидцями і розкажемо усі деталі цієї моторошної трагедії. 30 травня по обіді п'ятирічна дівчинка виїхала у бік дитячого майданчика. Коли за 20 хвилин вона там так і не опинилась, її 24-річна матір почала бити на сполох. До пошуків зниклої дитини долучилось чи не усе село. Місцеві прочісували територію, однак дівчинки не було ніде. На той момент батько дитини не був вдома. Він разом зі своїм другом поїхав на заробітки у Київ.
Дитя разом з батьком дитини робили в Києві, почали шукати. Ми в Києві шукали по телефону всіх. Ну, почули, що знайшли тут біля нас в болоті. Ну, гралася сюди, приходила до наших дітей. Ну, так сталося. Неприємно.
Пошуки дівчинки тривали годину. Знайшли малечу на дні штучної водойми поряд із будинком дітей, до яких вона часто ходила гратись.
Втопилося воно в цьому болоті. Тут приїжджало до тих дітей, чи воно що налякало її, чи що. Вона, коротше, з роверцем у воду скочила, ніхто не побачив. Десь, мабуть, з годину у воді була, поки її обнаружили. Воно в цій хаті приходила туди, там батут є, там вони там гойдаються. І таке.
На місце події одразу викликали швидку. Медики більше години намагались реанімувати п'ятирічну дівчинку. На жаль, врятувати її життя так і не вдалося. Дитина померла. Про молоду сім'ю в селі відгукуються дуже добре. Розповідають, родина була взірцем для багатьох. Подружжя не зловживало. 24-річна матір нині при надії. Доки чоловік був на заробітках, вона самостійно виховувала донечку.
Сім'я ідеальна. Ідеально не п'ють. Молоді, цього там чоловік їздить на заробітки, на роботу, про сім'ю нічого не можу сказати поганого.
Ну, жонка сиділа вдома з цією дівчинкою своєю, а чоловік десь в Києві на роботі їздив. Ну, зараз, мабуть, вдома, вони тут недалеко не живуть. Це вона перша хата, де друга їхня.
Нині усі обставини цієї трагедії з'ясовують правоохоронці.
Попередньо дівчинка не впоралася з керуванням та впала у воду. За цим фактом слідчі внесли відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України з відміткою «Нещасний випадок». У рамках кримінального провадження поліцейські встановлюють усі обставини події.
Цей випадок сколихнув усе село. Нині кожен його житель у жалобі, адже маленьке янголя уже не повернути.
Потрапив під колеса маршрутки у Рівному внаслідок ДТП загинув пішохід. Автопригода трапилась близько 17:20 на вулиці Кулика-Гудачика. Як встановили поліцейські, маршрутним таксі керував 48-річний рівнянин. Чоловік, що потрапив під колеса, це 67-річний житель обласного центру. З місця пригоди потерпілого забрали медики, однак врятувати його життя не вдалося. Від отриманих травм чоловік помер у кареті швидкої.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, слідчим слідчого управління розпочато досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. За результатами освідування керманич маршрутки був тверезий.
Пасажир таксі із сюрпризом. Днями патрульні міста Дубно зупинили автівку таксі за те, що водій вирішив змінити смугу руху, при цьому не скористався світловим показчиком повороту. Під час спілкування із водієм інспектори звернули увагу на пасажира, який помітно нервував. Це насторожило патрульних, і вони вирішили провести поверхневу перевірку автомобіля та осіб, які у ньому перебували. У сумці пасажира вони виявили речовини, схожі на наркотичні, електронні ваги та трубки із нашаруванням кристалічної речовини. На місце була викликана слідчо-оперативна група і наразі за цим фактом відкрито провадження. На Рівненщині у ДТП травмувались неповнолітній водій та його пасажирка. Автопригода трапилась 1 червня у селищі Оржів. На місці правоохоронці встановили, що 16-річний місцевий житель, керуючи скутером «Хонда», не врахував дорожню обстановку, виїхав за межі проїзної частини, де в'їхав у паркан приватного господарства. Внаслідок зіткнення хлопця та його 18-річну пасажирку із різними травмами госпіталізували до лікарні. Нині розпочато досудове розслідування.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідче відділення поліції номер 1 міста Рівне розпочав досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України. Обставини автопригоди встановлюються, зокрема, чи мав 16-річний хлопець право керувати транспортним засобом. Поліцейські вкотре наголошують учасникам дорожнього руху бути максимально уважними та обережними, неухильно дотримуватись правил дорожнього руху, дбаючи про власну безпеку та безпеку пасажирів.
Вечірнє застілля скінчилось замахом на вбивство. Інцидент трапився 31 травня близько 11 години вечора у Дубні. До поліції зателефонувала 33-річна жінка і повідомила, що знайомий наніс її чоловіку ножове поранення в область серця та втік. Ми побували на місці злочину, поспілкувались із його очевидцями, а також навідались до потерпілого у лікарню. Ми розкажемо усі деталі цього інциденту. Дивіться далі.
Околиці міста Дубно ввечері на подвір'ї одного із будинків зібралась компанія людей та розпивала алкогольні напої. І, здавалось, нічого не передбачало біди, як в момент між двома чоловіками виник конфлікт. Згодом один із них дістав ніж та вдарив свого знайомого в область грудей.
Вони, коротше, двоє почали ругатися, два хлопці. Ругатися, вийшли на вулицю. Я їм сказав, кажу, будь ласка, тільки не в моїй хаті ругатися, вийдіть, будь ласка, на вулицю, на вулиці ругайтеся. Я почув крик, я підбіг, тут хлопець лежав, з нього йшла кров. Я зразу визвав швидку, поліцію визвав, кажу, бистро йому принесемо полотенце, це все, щоб йому першу допомогу дати. І так случилося.
Все сталося на подвір'ї будинку Юрія. Чоловік розповідає, не очікував такого від знайомого. Знає обох уже кілька років, тож не підозрював, що може статися щось подібне. Двічі вдаривши ножем свого друга, чоловік вибіг із подвір'я, викинув зброю у сусідський двір та подався геть. Знайшли його аж у Тараканові. Орієнтовно через 2 години після злочину правоохоронці знайшли зловмисника неподалік його дому у сусідньому селі.
Він зразу береться за ножи. Він взяв ножа, і пирнув йому в серце два рази. І, типа, зразу вони всі почали піщати, кричати, визивати скору, міліцію. Ні, міліцію вони пізніше визвали. Вони визвали міліцію. Міліція приїхала, пошукали ножа, не знайшли ножа, визвали ще якусь, ну, службу. Вони знайшли ножа вже в сусідів, так забрали ножа. Потім до нас дзвонять і сказали, що зловили його, той, що різав в Тараканові. Його зловили і привезли сюди. Вони щось з ним тут говорили, ми сиділи в хаті. Його завезли в міліцію в участок.
Правоохоронці з'ясували, що зловмисник раніше притягувався до відповідальності за майнові злочини.
38-річного, раніше судимого за майнові злочини чоловіка слідчі затримали в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили в ізолятор тимчасового тримання. Крім того, поліцейські вилучили і знаряддя злочину, яке той викинув неподалік місця події. За фактом закінченого замаху на умисне вбивство слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України. Слідчі дії тривають. Вирішується питання про повідомлення йому про підозру та обрання запобіжного заходу.
Потерпілого у тяжкому стані госпіталізували в реанімаційне відділення, де діагностували проникаючу рану грудної клітки. Там йому провели оперативне втручання. Сьогодні зробили іще одну операцію.
Пацієнт поступив вчора в 23:45 в важкому стані. Травму отримав випадковий якийсь знайомий, з його слів, ножове проникаюче поранення грудної клітки, як потім вияснилося, і черевної порожнини. Хворому проведено оперативне втручання, ушита легеня, Задренована плевральна порожнина, проведена ревізія черевної порожнини. Так як хворого стан був вкрай важкий, не вимірювалися ні тиски, ні пульси, не було ніяких показників гемодинаміки, був стабілізований стан. І зараз він взятий в операційну для ревізії і остаточного вирішення подальшої тактики лікування.
За словами лікарів, нині стан потерпілого вкрай важкий, існує загроза для життя, однак вони роблять усе можливе, аби стабілізувати пацієнта. У разі доведення вини зловмисника чоловіку загрожує від 7 до 15 років позбавлення волі. Пам'ятайте, надмірне вживання алкоголю шкодить вашому здоров'ю, а також може призвести і до страшних наслідків. Бережіть себе та рідних, а ми побачимось з вами за тиждень у черговій частині. Бувайте!